Добрий день! Вас вітає Шуліка Тетяна, вихователь дитячого садочка номер 17. Я вихователь у третьому поколінні. Ще з дитинства, дивлячись на маму та бабусь, як вони надихаються, розквітають поряд із малечею, мені теж захотілося внести свій вклад у розвиток майбутніх поколінь. Закінчивши Кам'янець-Подільський університет, розпочала свою професійну діяльність у групі раннього віку, потім продовжила працювати з дітьми дошкільного віку. Серед усіх видів діяльності діти насамперед обирають гру і прагнуть до спільної із вихователем ігрової взаємодії. Розвиток технологій, нові реалії несуть нові виклики. І тому у моїй подальшій роботі на зміну звичайній системі я впроваджую використання власноруч створених інтерактивних вправ. Інтерактивні вправи є інструментом для створення динамічного, різноманітного та продуктивного освітнього процесу, роблять навчання цікавим і захоплюючим, активізують мислення, увагу, пам'ять, зосередженість, що є невід'ємною частиною гармонійного розвитку сучасної дитини. Та головне, працюючи вихователем та ставши сама мамою, я впевнилася в тому, що майбутнє в наших руках. І навіть якщо наші діти, вихованці не стануть відомими людьми, але будуть радіти життю, будуть зростати добрими та щасливими, це вже щастя. А я знатиму, що в кожному з них є частинка моєї праці і серця, і буду від цього щаслива.